Всім привіт, це ЄУКаст, і цей випуск ЄУКасту присвячений Геловіну. Думаю, ви всі знаєте, що таке Геловін, і у кожного своя думка про нього. Сьогодні я зібрав тут 17 людей. 17 людей, які захотіли розповісти про те, що означає Геловін для них. 17 людей, які поділилися своїми традиціями святкування. 17 людей, серед яких активні учасники, спонсори і члени адміністрації єдиного україномовного ком'юніті. Дуже вдячний всім за участь у ЄУКасті. Перед початком я маю важливу примітку. Це мій перший повноцінний подкаст, тому може бути багато помилок. Якщо маєте конструктивні зауваження та конструктивну критику, то запрошую до коментарів. Буду вдячний за будь-який відгук. Що ж, запрошую вас послухати цікаві відповіді на запитання, що означає Геловін для учасників єдиного україномовного ком'юніті. І перша людина, яку я покликав на подкаст, це активний учасник ЄУК, колишній менеджер пан Вечір. Вечоре, мої вітання.
Вітаю, Планктоне. Дякую, що запросив.
Отже, готовий дати відповідь на запитання?
Завжди готовий.
Що ж, що для тебе означає Геловін? Як ти його святкуєш?
Для мене Геловін – це не прям таке свято, а просто особливий день. Звісно, я не святкую його, як це можна було побачити в американських фільмах, в костюмах, прикрашені будинки тощо. Але все ж таки варто зазначити, що я, наприклад, вирізаю страшні обличчя на гарбузах. А в сам день, 31 жовтня, наливаю собі гарячий чай з корицею та лимоном та ввечері дивлюсь усілякі фільми жахів.
Зрозумів. Дуже дякую тобі за таку відповідь. А ми рухаємося далі до наступного учасника. Тепер черга нашого шановного учасника єдиного україномовного ком'юніті, колишнього гвардійця Хомки. Хомка, тобі слово.
Вітаю, шановні учасники ЄУКу і спонсори.
Дай мені відповідь, будь ласка, на запитання. Що для тебе означає Геловін? Особисто для тебе.
Ну, якщо прям коротко казати, то, напевно, творчість. Типу, це один з таких небагатьох. Це одна з небагатьох свят, коли я можу зайти в якийсь новий Twitter або TikTok і просто побачити, як купа людей робить всякі пости на всякі арти, малюнки, музику, тупо на одну і ту саму тему. Я навіть на Новий рік не завжди прям таке бачу. На Геловін завжди є прям дуже багато всього на одну і ту саму тему. Хтось робить гарбузи, хтось косплей.
Так, зрозуміло, зрозуміло. Дякую тобі за те, що надав відповідь на це питання. А тепер у нас на зв'язку Пумп.
Hello.
Пумпе, готовий відповідати на запитання?
Of course.
Отже, питання таке. Як ти ставишся до Геловіну? Що він для тебе означає? Поділись своєю думкою з нами.
Це чарівний час, коли можна вдягнути костюм опиля і ходити по вулиці, і тебе не будуть вважати психопатом, можливість зібратися гарною компанією, набухатись і просто провести гарний час.
Ого, вельми дякую тобі, Пумпе, за таку неочікувану відповідь. А ми йдемо далі. А тепер у нас на зв'язку наш спонсор Спокій. Привіт, Спокою. Дякуємо тобі за підтримку нашого серверу.
Так, привіт, планктони. Дякую за такий чудовий сервер і працю над ним.
Будь ласка. Готовий відповісти на запитання?
Так, будь ласка.
Добре. Що означає для тебе Геловін і яким чином ти його святкуєш?
Хеллоуін – це зустріч двох світів, знаєш, такого нашої реальності і мрій в магію, в щось невідоме, в якісь чудеса. Це, знаєш, така для свято більше для дітей, але й для дорослих можливість один день окунутися ось в цю атмосферу чудес магії. <clears throat> Тому для мене це так, це щось магічне, можливість побути ще один день дитиною, яка вірить в чудеса і в існування всяких потойбічних штук.
Дуже дякую тобі за відповідь. Рухаємось далі. Тепер у нас на зв'язку Врамшапухівна. Одразу попрошу відповісти тебе на запитання. Як ти ставишся до Геловіну? Що для тебе означає це свято?
Для мене Геловін – це цікаве свято, тому що, мені здається, люди цим святом шанують те, що людина, душа людини живе, існує на землі. І також подобається, що вони одягаються в різні костюми і насолоджуються тим, що хочуть бути тим, ким хочуть.
Дякую, дякую за відповідь.
Коротше,
А тепер привітаємо параною. Дякую, що погодився взяти участь у нашому ЄУКасті. Пропоную тобі відповісти на запитання. Як ти ставишся до Геловіну? Що він для тебе означає?
Для мене, учасника єдиного україномовного ком'юніті, Геловін – це не просто свято з гарбузами, костюмами та страшними історіями. Для мене це час, коли спільнота оживає, наповнюється креативом, гумором і позитивною атмосферою. Це чудова нагода відволіктися від щоденних справ, поспілкуватися з іншими, поділитися своїми ідеями, фантазіями та просто гарно провести час. Під час Геловіну багато хто перевтілюється у улюблених персонажів, створює тематичні пости, малюнки, меми чи навіть невелике оповідання. Це свято надихає людей на творчість, допомагає вийти за межі буденності і дозволяє кожному проявити себе по-своєму. Хтось через гумор, хтось через містичну атмосферу, а хтось просто через гарний настрій. Та найголовніше, Хеллоуін у моєму серці символізує єдність. Це час, коли учасники, незалежно від віку чи місця проживання, можуть відчути себе частиною великої родини, об'єднаної спільними інтересами, бажаннями, бажанням щось створити, щось цікаве разом. Тому для мене Геловін – це не лише вечір жахів, а передусім свято спільності, креативу та веселощів, коли навіть темна ніч здається трохи теплішою завдяки людському спілкуванню та гарному настрою.
Вау, дуже вдячний тобі за таку файну відповідь, а ми йдемо далі. А тепер черга мами Євука. Хто не знає, Євук – це маскот нашого серверу. Дорі. Дорі, вітаю.
Привіт, привіт.
Готова відповісти на запитання?
Ну, звісно.
Супер! Що означає для тебе Геловін і як ти його святкуєш?
Ну, як я його святкую, так трохи історії, напевно, розкажу. Почала його святкувати десь в 12-му році, напевно. Ми з подружкою знайшли в дуже популярній на той час соцмережі, яку я не буду називати, якусь інформацію про зібрання таке собі в центрі нашого міста по Хеллоуіну, так, просто, не знаю, там збиралися якісь люди в костюмах прийти, там відмітити трохи Хеллоуін. Ну, ми зібрались, так вділи якісь костюми собі придумали, вже не пам'ятаю, ну такі слабенькі взяли, якогось гарбуза взяли тобі маленького, прийшли туди, а там, коротше, поліція ходить і всіх порозганяли вже. Ну, ми там тихенько сіли на лавочці, почекали, чи хтось таки прийде, ну ніхто не прийшов, на нас так подивилися поліцейські.
Ну, ми вирішили з туди піти, коротше, звалити. Таке от. А потім ми кожен рік продовжили все-таки цю традицію, так вже не дуже там орієнтувались на інших людей, робили собі костюми, парні часто робили прикольні якісь по різним фандомам, такі собі косплеї. Іноді з друзями збирались там великою компанією досить. Солодощі різні готували, печиво в основному там. Гарбузи ті ж самі вирізали, що у нас такий прикол був, ну, не завжди могли собі купити гарбуза, бо їх не дуже так раніше чомусь продавали. То ми апельсини брали і їх вирізали, типу як гарбуза хеллоуінського. Таке от було. Ну, і зі свічкою воно так досить атмосферно виглядає і прикольно загалом. Ну і я продовжую святкувати зараз Хеллоуін, часто кличу своїх друзів, теж іноді якісь невеликі вечірки влаштовую вдома. Іноді десь ми ходили гуляти разом, навіть на такі ж якісь події в місто. Навіть раз ми в клуб ходили, здається, гуляти на таку вечірку велику хеллоуінську. Дуже прикольно було, те, що всі в костюмах були. І дуже весело це все було. Ну, так і все наче.
Вау, дуже дякую за історію, вельми вдячний за таку прекрасну відповідь, а ми йдемо далі. А тепер до нас приєднується наш адміністратор, а також спонсор і меценат Вітя.
Всім привіт!
Привіт! Дуже дякуємо тобі за такий вагомий внесок у наш сервер. Готовий відповісти на запитання?
Звісно, з радістю.
Супер! Що означає Геловін для тебе? Як ти його святкуєш?
Хеллоуін для мене, як для учасника ЄУКу, це, мабуть, творчість, коли люди збираються над якоюсь темою, щось творять цікаве, якісь прикраси, цікаві, напевно, події, можливо, вікторини по чомусь святковому. Так, на рахунок питання, як я його святкую, ну, це в основному в колі сім'ї, просто посидіти, якісь, не знаю, мультики, фільми подивитися. Сказав би, щось особливе.
Зрозумів.
Зрозумів, дуже дякую тобі за відповідь. А ми йдемо далі. А тепер до нас приєднується Шум, наш колишній гвардієць, а також спонсор. Дуже дякуємо йому за підтримку серверу.
Шалом, шалом.
Отже, Шуме, ставлю тобі питання. Що для тебе означає Геловін, як ти його святкуєш?
Ну, звісно, це таке більш американське свято. Не те, що його сильно у нас якось святкували, крім комерційних закладів. Там, навісити всяких декорацій, так далі, і так далі. І по Європі я не сильно дуже бачив, що хтось ним святкував, ходив там по цукерочки збирав і так далі. Це все-таки, ну, таке воно комерційно-американське свято. Бо що я бачив, то люди костюмовані вечірки влаштовували. Це було.
Добре, дуже дякую тобі за таку відповідь, а ми йдемо далі. А тепер на зв'язку наш гвардієць Кверті, деякі його знають як Данила. Данило, привіт.
Вітання усім нашим слухачам.
Отже, я поставлю тобі запитання, ти не проти?
Так, не проти.
Питання таке, що означає Геловін особисто для тебе? Як ти його святкуєш?
Загалом, Геловін – це для мене поки що нове свято, так як я його не так часто святкував в колі своєї родини і родичів. І мені цікаво, і я хотів би спробувати, як це бути одягнений в спеціальний костюм, який ти робив декілька місяців, і показати людям свій виріб. Або свого улюбленого персонажа, все залежить від вас. Загалом, Геловін – це доволі цікаве свято, так як його основна мета – згадувати своїх полеглих родичів. Але його ще основна мета – об'єднувати людей, так само, як і ЄУК на ньому. На ЄУКі ми намагаємося якомога найчастіше заохочувати людей робити щось своє, допомагати також адміністрації та розвивати ЄУК та українську спільноту. І в честь цього ми час від часу робимо конкурси. І один з цих конкурсів є найкращий костюм на Геловін. Люди можуть за декілька місяців або тижнів спробувати зробити найкращий костюм та виграти в цьому конкурсі, так як він дає доволі дуже приємні призи для наших гравців. І мої останні слова стосовно цього, що Геловін доволі цікаве свято. І я можу, так мовити, порекомендувати спробувати свої скіли в створенні свого костюму та виграти цього конкурсу.
Красно дякую за таку розгорнуту і цікаву відповідь. І ми йдемо далі до наступного учасника. Тепер черга Вондерера, учасника нашого серверу ЄУК. Вондерере, що означає Геловін для тебе особисто?
Загалом Хеллоуін був святом, яке більше існувало фактично на задньому дворі мого життя. Я не те, щоб часто його святкував, загалом не думаю, що в Україні його хтось завжди так святкує. Я вирізав гарбузи по-різному, інколи ходив на якісь вечірки, але на цьому фактично все святкування і закінчувалося.
Дякую за відповідь. Рухаємося далі. Тепер у нас на зв'язку Даня 2011. Даня 2011, тобі слово.
Всім привіт, я Даня.
Отже, поставлю тобі тепер таке запитання. Що для тебе означає Геловін? Як ти його святкуєш зазвичай?
І зазвичай я просто дивлюсь якесь кіно або граю в якусь гру тематичну. А означає він для мене якесь, ну, звичайне свято. На цьому все, мабуть.
Зрозумів. Дуже дякую тобі за відповідь. А ми йдемо далі. А тепер привітаємо Лиса, нашого спонсора. Дякуємо за підтримку серверу.
Вітаю.
Дай відповідь, будь ласка, на запитання. Що для тебе означає Геловін? Як ти його святкуєш?
Взагалі для мене Хеллоуін – це якесь більш локальне свято, яке я не завжди святкую. Але я дуже радий завжди прихабатити собі якісь знижечки осінні, хеллоуінські, а також пограти якісь івентики цікаві, може брати участь в якихось таких. Також я гуляю з друзями іноді, з шапками, наприклад, з надписами Хеллоуін, щось таке.
Дуже вдячний тобі за відповідь, Лисе, а ми йдемо далі. А тепер черга поділитися своєю думкою Лорі. Лорі, запрошую до мікрофона.
Вітаю, вітаю.
Отже, ти готова відповісти на запитання?
Так.
Що для тебе означає Геловін? Як ти його святкуєш?
Для мене Геловін – це досить древнє свято, яке зараз таке популярне більше у Європі і в Америці. У світі, по суті, воно іде друге комерційне свято після Різдва, звісно ж. Але загалом в Україні воно таке не дуже популярне і почало приходити до нас лише зараз, просто через певні західноєвропейські традиції, бо у нас були тут свої певні звичаї, прощання з мертвими, і загалом я ніколи не святкувала Геловін, і мої друзі також його не святкують, бо воно таке, ну, не наше. У нас були свої свята прощання з якраз духами, з перевдяганням в костюми, якраз просьба якихось солодощів, грошей, як це роблять в Америці та в Європі.
Дуже дякую за відповідь, а ми рухаємось далі. А тепер на зв'язку у нас Crusader. Привіт!
Привіт!
Готовий відповісти на запитання?
Звісно, я готовий до всіх запитань.
Супер! Що для тебе означає Геловін і як ти його святкуєш?
Я особисто Геловін не святкую. Для мене це більше така історія з американських шоу, але мені дуже подобається тематика. Я часто говорю зі своїми друзями-американцями, і я вважаю, що на ЮЦі треба теж проводити якісь відповідні івенти стосовно цього свята, наприклад, якісь конкурси та подібне.
Зрозумів. Дуже дякую тобі за відповідь. Рухаємось далі. А тепер черга Різкіса. Різкісе, привіт. Готовий відповісти на моє запитання?
Привіт, так, я готовий.
Супер! Запитання таке. Що означає для тебе Геловін? Як ти його святкуєш?
Ну, Геловін для мене, в принципі, не є як таковим дуже святом заповненим. Все ж воно більш поширене за кордоном. А от в Україні саме для мене воно не дуже так святкується. Але все ж таки в інтернеті дуже багато програм та ігор, навіть сервер, як то наш ЄУК, трошки змінюється, додаються прикраси стилістичні, жахастики всілякі. І от що саме подобається, те, що люди одягаються в різні костюми, як то для мене розуміння косплей. І те, що хочу, загально воно не сильно прийнято, але у цей день то дуже поширене явище. Ну і те, що ще можу додати, весело дивитися, як цей день дозволяє іншим жартувати над іншими. І те, що за це їх ніхто не відлупить чи не покарає. Що цей день спеціалізовано націлений саме на лякання інших. Ну, у мене все.
Дуже дякую тобі за відповідь. А тепер на зв'язку наша спонсорка Молді. Привіт, Молді. Дякую за підтримку нашого серверу.
Вітаю, добрий вечір, пане Планктон. Ну, як ви вже почули, мене звати пані Моті. Я рада всіх вітати, я рада бути присутня на сьогоднішньому подкасті. Дякуємо.
Прошу, чи можу я поставити вам запитання?
А вже ж.
Що означає Геловін для вас і як ви його святкуєте?
О, це питання достатньо хороше і воно достатньо влучне, оскільки в Україні не прийнято настільки щиро по-великому святкувати Геловін. Це більше свято, яке походить із-за кордону. Особливо зараз, після того, як я переїхала в Нідерланди, в Європу, я бачу, як місцеві люди святкують Геловін. Я можу сказати, що я дуже сподіваюся на те, що коли-небудь ми теж зможемо відсвятковувати так, як святкують європейці. Тому я раніше не святкувала настільки часто, як зараз. Просто раніше мені було достатньо придбати тикву в магазині, <laughs> вирізати файне обличчя, поставити у себе в кімнаті, вимкнути світло, вимкнути ліхтарі. Але зараз іноді 31 числа, прогулюючися по вулицях Нідерландів, я можу бачити багато святкових костюмів, файних, страшних, імпровізація, при цьому всьому багато ліхтарів, багато темряви, хеллоуінська атмосфера. І цього Геловіну я маю сподівання, я зможу провести час разом зі своєю коханою людиною десь у великому місті Роттердамі, як красива готка, як мій хлопець особисто, я ще не знаю, чи готовий він буде підтримувати мою ініціативу, чи буде він готовий разом зі мною відсвяткувати. Але у мене є святковий настрій, і я маю сподівання, що учасники ЕУКу також підтримують цю ініціативу і також будуть готові святкувати Геловін разом з друзями, разом із сім'єю, можливо, з учасниками ЕУКу, можливо, десь у войсах, можливо, десь у чаті. Я дуже хочу, щоб наша спільнота, спільнота ЕУКу, спільнота українців підтримувала це свято Геловіну як цього року, так і надалі.
Красно дякую за таку розлогу і цікаву відповідь. Що ж, такими були думки та історії учасників єдиного україномовного ком'юніті про Геловін. Думаю, тепер варто відповісти на це запитання і мені. Для мене Геловін – це дуже цікаве свято. Під час цього свята можна гарно повеселитися. Можна придумати будь-який сюжет зі всіма цими моторошними персонажами і розважатися. Можна зробити костюмовану вечірку. Можна піти у сусідні будинки і спробувати попросити цукерки. Можна подивитися фільм жахів, мультфільм на кшталт «Жах перед Різдвом» Тіма Бертона або пограти в горор-гру. Загалом є багато різних шляхів святкування цього свята. Думаю, це свято має велику популярність у світі. Напевно, друге за популярністю після Різдва.
Кілька разів я святкував Геловін і ще не знаю, як буду святкувати цього року. Якісь роки ми з родиною вирізали гарбузи, прикрашали будинок, грали в різні ігри тощо. А якісь роки взагалі по мінімуму святкували через різні обставини. Скоріш за все, цього року буде по мінімуму також. Нагадаю, що спонсори почули цей випуск ще 28 жовтня. Якщо ви хочете слухати ЄУКасти раніше, а також мати доступ до ексклюзивних ЄУКастів, то запрошую вас стати нашим спонсором на платформі Base by Mono. Детальніше про плани підписки ви знайдете на нашому Discord-сервері у вкладці «Інфо». Будь-які пропозиції, зауваження і взагалі будь-які коментарі очікую від вас. Всім дуже ще раз дякую. А ми почуємось вже зовсім і зовсім скоро.